Алло.
Добрий день.
Добрий.
Ви казали, можна вас набрати, я вас набрав. Олександр, я Григорій мене звати, я сам з Кропивницького. Ви розумієте, що я до вас звертаюся, тому що в мене дуже багато по копійки, по дві, по п'ять і так далі. І ну, в мене зір дуже слабенький. Ну,
Я понял, я понял. Я хочу вас спитати. Я хочу вас спитати. Дивіться, у кожної людини в Україні є монети. Так?
Да.
У кожної. І кожна людина України хотіла би, щоб хтось передивився її монети.
Так, да.
Тому я для себе зробив таку хронологію событий. Перше, це я продаю людині каталог. Людина бере, читає його, дивиться, знаходить рідкісну монету, присилає її мені, і я у неї її купую. Є второй варіант. Якщо у людини не хоче вона витрачати гроші на каталог, вона бере, дивиться мої відео, я зняв по кожній монеті України відео.
Я вже ваші відео, Саша, перебрав усі, передивився.
О, це другий варіант. Я вам зекономив гроші на покупки каталога. І третій варіант це коли ви берете, звертаєтесь до спеціаліста і кажете: "Шановний, я не вмію ремонтувати машину, можеш подивитися мою машину?" А спеціаліст каже: "З вас за діагностику 700 гривень". І він ще нічого не робив, він просто подивився мою машину. Або можеш подивитися мої зуби. А він каже, що прийом в мене стоїть 500 гривень, а лічення потім стоїть окремо. І я думаю, ага, або я зараз пойду по Ютубу подивлюся, як зуби лічить, або я закончу медицинский, або третє, я заплачу спеціалісту.
Да-да-да.
Тому я от у вас питаю, які з цих варіантів ви вибрали?
Третій варіант. Чого кажу, що третій, тому що я вже продумав, ну, ви розумієте, да, якщо я буду кожну копійку передивлятися, ви вже глаз набитий, руки набиті, тобто опыт уже великий. Я готовий з вами поділитися навіть з тим заробітком, який.
Який? Який що?
Ви розумієте, да?
З тим заробітком який що?
Ну, от, допустим, ви определили монету, що її можна продати або комусь предложити, там, і так далі. Продаємо її. При определеної договоренності ми з вами ділимося, як положено. Що ви заробили, і я.
Дивіться. То есть, а теперь давайте, щоб я зрозумів. Я говорю: "Шановний стоматолог, ти получишь від мене гроші, только когда найдешь зуб больной, да, или как?"
Да. Так, ну да, ну да.
Вот. Поэтому я хочу понять. Взял я, пересмотрел с вас 100 монет.
Я пересмотрел 100 монет. Если я не нашел ни одной, що ми будемо робити?
Сколько стоит, допустим, перебрать 100 монет? Яка ціна такої роботи?
Дивіться.
Ну, предварительно хочу сказать, что я просматривал, есть монеты, які, ну, скажем, я думаю, що там, ну, аверс і реверс совпадає, там те не совпадає, там є така-то, така-то, те не совпадає.
Пойди Ну. Так правильно. Так в цьому ж весь прикол. В цьому ж весь прикол. Смотрите, я стою в лавці у тебя. До мене приходить людина і каже: "Я хочу вам продати, наприклад, там, золотую монету. Скільки ви мені за монету за эту дасте?" Я кажу: "Дивіться, є два варіанти. Якщо ви хочете мені її продати, якщо підійде ціна, то моя услуга, моя консультація стоїть 500 гривень. Якщо я зараз витрачу на вас час, подивлюсь по каталогу, скільки ця монета стоїть, подивлюсь по аукціону, скільки вона стоїть, називаю вам, вона стоїть 16 тисяч. Ага, дякую, до побачення. Дає мені 500 гривень. Або людина питає.
Та ні, ну так не робиться, Саша. Та,
Ні, я вам зараз розказую, як саме я роблю. Почему не робиться?
Я понял, я вас слухаю, да-да-да.
Я ж вам розказую настоящий пример, як не робиться. Тепер ситуація наступна. Ви приходите до мене і каже: "Саша, перебери мої 100 монет. Я хочу понять, на 100 монет, давайте так, мені потрібно 3 години свого часу.
Так.
Моя година коштує, ну, не менш ніж 500 гривень. Я вам називаю 1500, не знаходжу у вас жодної цінної. Деньги я з вас уже взяв. Що ви мені тоді потім скажете?"
Ні-ні-ні, Саша, за що, ну ви ж розумієте, що я не тільки именно за цих монет дзвоню. У мене є ще другі варіанти.
Ні, давайте, давайте, я розумію, але я не дуже розумію, як ми з цими поступимо. От ми.
Щас, Саш, я предлагаю такий варіант. Я вам, допустим, ті, що я одібрав, по силі возможності я одібрав. Я вам поскидаю фотографії, ви подивитеся.
Так.
Із них, тих, які я змог отобрати, ну, хоч що-то должно вже иметь якийсь варіант.
Ну, наприклад, якщо ви вже відібрали, назовіть мені штамп цієї монети за каталогом.
Ні, так вони різні, три штампи різних. От три монети по 2 копійки в мене є, да, і вони браковані, ну, по штампу, брак штампа.
Не розумію, я не дуже вас розумію.
І три штампи Разных, от в чому вопрос. То есть, одні робилися в Чехії, другі
Хорошо. Ще раз. Хорошо. Ви прислали мені три, чи неважно скільки, ви прислали мені монети.
Да.
Я подивився. Одна монета стоїть нічого, друга нічого, а третя стоїть там 0,1 долар. А мені вони не цікаві, тобто це копійки вони коштують. Що я буду з того мати? Я хочу розуміти.
Ну, як ви кажете, то ми ж, я думаю, ми договоримося, це ж не вопрос.
Так давайте ж договоримося на берегу. Я ж хочу зразу зрозуміти, щоб потім не я не образився, не ви не образились.
Ну, я, наприклад, понимаю так, що давайте будемо ісходити із того, що, допустим, щоб я вас не обідав теж ж, ну, так, я повинен розуміти, чи я зможу вам заплатити те, що ви будете працювати над цією темою.
Так.
Ви
Правильно, так, це я розумію, да.
Все равно таке количество, з таких количество монет все равно десь щось дає. Потому
Хорошо, хорошо. Григорій, Домовились.
Да.
Смотрите. Я знаю, де біля Харкова є курган. І в мене є металошукач. Ідіть і шукайте, точно щось знайдете, а потім поділимо.
Саша, я їх понаходив вже скільки, щоб ви розуміли, що мені якраз це вашої допомоги не вистачає в тому, щоб хоча б те визначити. <laughs> Я їх понаходив, понакапував.
Кого? Монети України?
Ну вони, ну, ні. У мене накопаних, як ви кажете, що это, накопаних у мене дуже теж є багато монет, які.
Ладно, ми зараз витрачаємо друг друга час. Я хочу зрозуміти, от я хочу зрозуміти зараз, що я отримую, щоб прийняти рішення, чи займатися цим. Понімаєте?
Ну, я предлагаю так, те, що я зміг одібрати хоча б, в мене є фотографії, я вам можу прислати, щоб ви хоча б.
Та я вас не сумніваюсь, що ви можете прислати. Ви мені відповідь дайте.
Ну, я ж хочу розуміти, бо в мене зараз на даний момент, чого я до вас звернувся? На даний момент у мене скрутна ситуація, у мене з деньгами зараз проблеми.
Понял вас.
Тому я хоча б стартануть з якоїсь
Понял вас. Скажіть, будь ласка, скільки вам років? Да, понял. Я понял, я понял. Скільки вам років?
60.
Послухайте мене, тільки не ображайтесь і запам'ятайте. Значить, такої людини, скільки б ви зараз не шукали, скільки б ви зараз не знайшли нумізматів, такої людини, яка безкоштовно буде переглядати ваші монети, не існує.
Та ні, Саша.
Ні, ви мені пообіцяли вислухати.
Да-да.
Такої людини не існує. У вас є всього два варіанти. Перший варіант — придбати каталог, лупу, оборудовання і передивитися монети. Второй — не придбати, а безкоштовно подивитися відео моє. Я вже для вас переклав і убрав воду, залишив чисто те, що коштує гроші.
І як знайдете, ви підпишете цю монету 3-1 ААМ. Отклали в сторону. Потім ви мені її прислали і сказали: "Саша, вот это 3-1 ААМ. Ви сказали відео, що вона стоїть від 450 до 1000 гривень. Скільки ви мені дасте?" Я дивлюсь на неї, дійсно це вона. Ага, я вам дам 550. Хорошо, домовились. Это у вас всього два варіанти. Третього не існує. Ви можете просто брати ці гроші і йти в магазин їх тратити. Оце не ображайтесь, такого я спеціально, от спеціально хочу, щоб ви мене почули. Хочу вас как бы немножко поставить в незручне становище с вот вопросом про деньги, щоб ви поняли, що і стоматолог бере гроші ще до того, як щось робить, і на СТО за діагностику беруть. І де б ви не були, немає такого, що ну ви ж спеціаліст, вам що, жалко подивитися мою машину? Немає, не буде він дивитися. Для цього йому треба яму освободити, вигнати іншу машину. Я зараз на фронті, приїхав зараз домой в відпустку. І я хочу побути зі своєю сім'єю, а не перебирати монети, а ще й безкоштовно, розумієте?
Ну як безкоштовно, Саш? Я ж не кажу безкоштовно.
Назовіть мені чітко: "Саша, я вам даю 100 монет, 2000 гривень".
Саш, вислухайте ви мене тепер, будь ласка.
Давайте.
Секундочку, вислухайте.
Да.
Часу, але вибачте.
Да.
Я, допустим, що я определив, у мене там несколько монет, но вони бракований штамп. Її понять, який він точно штамп, я не можу. Це тільки ви можете определити її по
Ні, неправда, неправда. Є каталог по бракам і є мої відео по бракам.
Ну я не зможу определити, ви розумієте? Я дивлюся, вроде вона. А на самом деле, може, і не вона. То есть мене дали сомнення в тому, що якщо це вона, то можемо виставити на, допустим, якщо вона дійсно соответствує штампу.
Я з вами згоден. Так. Згоден. Згоден.
Як ви на Віоліті предлагаєте їх продавати?
Так.
Продаємо на Віоліті, я вам плачу хороші гроші за те, що ви зробили цю роботу.
Супер.
На тому, що
Супер. Тобто ви мені пропонуєте зараз поділити шкуру ще не вбитого ведмедя.
Ну, приблизительно так.
Ну, я не хочу. Ну, я хочу на берегу. Я хочу зрозуміти. По 20 гривень за монету, 100 монет 2000 гривень. Все. Я потратив свої 3 години, я заробив 2000 гривень. Але якщо ти знайдеш.
Добре, Саша, все, добре, я зрозумів. Тепер так, ми можемо контактувати прямо з вами по цьому телефону, якщо я щось знаходжу, скажімо, ну, того, що ви кажете по відео, по вашому.
Звичайно, звичайно, тільки на цьому.
Я скидаю вам на Viber, ви подивились, да? Я
На цьому номері в мене тільки Телеграм. Дзвонити, це я вам дав чисто для того, щоб вам пояснити як дорослій людині. Тобто просто так дзвонити не треба. Ви написали на Телеграм, а я як Ви написали мені, Viber опять починається.
Ні, Саша, не дзвонить, на Viber.
Я кажу, в мене Вайбера немає.
А, Ага, я понял.
Якщо ви напишете мене в Телеграм, не треба надзвонювати. Я як вилізу з окопа, з бліндажа, побачу ваше повідомлення, я тоді на нього відповім. Але я не відповім, якщо ви накидали мені просто монет, перебирай. Повинно бути три фотографії однієї монети, тобто аверс, реверс, гурт, якісно сфотканий, і рядом штамп написаний. Обов'язково. Якщо цього немає, то відповіді ви просто не дочекаєтесь. Це зрозуміло?
Да. І ще одне питання. Ото 10 копійок магнітні і не магнітні. У мене куча їх магнітних і куча не магнітних.
Ну, звичайно, звичайно.
Да.
Ну, включайте тепер відео про монету, наприклад, якщо це 92-й рік. І дивіться, я розказую, із якого металу вона зроблена, чи повинна вона магнититись, чи ні. А потім включайте відео про цю ж монету 2018-го, там, де вона вже магнітна. Тому одні магнітні, одні ні.
Алло, алло.
Да-да-да, ви почули?
Не, я не понял, що заїкатися почало. Алло, да.
Я вам кажу, що по всім монетам я зняв відео, і там сказано, з чого вони зроблені. І чи повинні вони в цьому році магнититись, чи не повинні.
А, от так от. Я все, от тепер я поняв, бо воно щось почало заїкатися, я не поняв, що ви сказали просто.
Якщо у вас монета одного року, одна магнититься, а інша ні, це вже цікаво. А якщо вони різних, то треба подивитися по каталогу, а з якого ж вони матеріалу.
Ага. Я поняв, поняв. Добренько, Саш, добренько.
Давайте вам здоров'я, натхнення, перебирайте.
Да, Здоров'я. Добренько.
До побачення.
дякую Велике. Вибач, що я тебе
Нічого страшного, давайте, до побачення.
Давай, да, давай.
Дед.
Давай аеродроп.
15 хвилин з твого життя мінус.
Ну, мені хотілося людині пояснити. то, що Ну, я зрозумію.
Так вона не почула все одно.
Ну, я питався, намагався.